Ахо, вітаю! Якщо ви дивитесь це відео, то, напевно, вже бували на нашому каналі і знайомі зі мною. Я Ева, засновниця атмалогії, науки про щасливе життя сучасної людини. І сьогодні ми з Барто хочемо розказати вам про велику і важливу складову атмоплатформи – це атмахілінг.
Ахо, моє я вітає ваше я. Я засновник школи енергетичного цілительства та трансформації свідомості Атмахілінг. У цьому відео ви дізнаєтесь про те, як виник та як працює Атмахілінг, які інструменти є в його арсеналі та чим вони відрізняються від інших енергетичних практик. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і поїхали! Думаю, буде цікаво. Отже, що таке Атмахілінг?
На планеті Земля живуть вісім мільярдів людей. При цьому серед них немає двох однакових, як немає двох однакових листків на величезному дереві, як немає двох однакових сніжинок на величезному полі, засипаному снігом. Ми не схожі, ми неповторні, і ті, хто мають сміливість, бажання та здатність проявити світу цю унікальність, переходять на наступний рівень планетарної гри. Атмахілінг супроводжує цих сміливців, допомагає збалансувати енергетику, зцілити організм, розширити свідомість людини і виростити її кращі особистісні характеристики.
Приєднуйтесь до нас. Разом ми створимо щасливе майбутнє нашого світу.
Все, що ми бачимо, зіткане зі світла. Світло – це інформація. Вібруючи на певній частоті, світло створює деякі візерунки, які ми знаємо у вигляді різних енергій. Ущільнюючись, вони утворюють наш матеріальний світ. А оскільки все зіткане із світла, то і кожен з нас є істотою світла, унікальною, багатовимірною, багаторівневою енергоінформаційною структурою. Можна сказати, що атмахілінг – це активація власного тіла світла, яке знаходиться всередині фізичного тіла, і з'єднання через нього з власною первинною частотою, тобто тим першоспектром, тією істинною вібрацією, якою кожен з нас вже є за своєю природою. Активуючи під час сеансів атмахілінгу власне істинне «я», ми запускаємо аутопоез, притаманний всім живим системам процес самовідновлення, регенерації і трансформації. Метафорично можна сказати, що відкриваємо внутрішнього майстра, свого внутрішнього вчителя, який знає про нас абсолютно все. Саме він, як ніхто інший, знає, що і як для нас правильно, що варто очистити, змінити, додати в систему або забрати.
Отже, атмахілінг – спектрально-польова робота частотами світла, багатоспектральний канал до першоджерела. Це канал того первинного світла, яке розділяється на всі інші відомі нам спектри. Це вид енергетичного цілительства, процес трансформації внутрішніх і зовнішніх систем людини шляхом активації свого істинного «я», яке нам відоме як атман, вище я, або дух. Метод сприйняття та зцілення структури людини і її особистості, на пропрацювання і трансформацію негативних особистих, родових і кармічних програм.
Як і атмалогія, що не була ні сконструйована, ні вигадана, а живонароджена з поля, так і атмахілінг пройшов певний шлях до свого проявлення. А супроводжував його у цьому процесі мої вчителі, майстри та я, Барто. Щоб розказати про появу атмахілінга, доведеться зазирнути в минуле, підсвітити мій непростий, але шалене цікавий шлях. Я народився в родині професійного спортсмена і спочатку вирішив пов'язати свою кар'єру з футболом, але не як гравець, а як арбітр. Протягом багатьох років ця діяльність приносила мені як матеріальне, так і моральне задоволення, професійне визнання і міцні позиції в соціумі. Однак з часом, після того, як я познайомився та одружився з Евою, я почав усвідомлювати, що цей шлях більше мене не влаштовує. Моя душа побачила обмеження, в яких я знаходився, і прагнула більшого. Тоді я почав шукати нові напрямки у своєму житті. Вивчав енергоцілительство, хілерство, кармокорекцію, проходив курси академіка Біната, навчався в школі нетрадиційної медицини. Я занурився у вивчення різноманітних ритуалів, познайомився з такими великими вчителями та майстрами, як Берт Хеллінгер та Станіслав Гроф, а також досліджував диво рослини з Амазонії. Все це стало для мене справжнім зростанням і допомогло сформувати нову особистість з іншою чутливістю та можливостями. Життя наповнилось новим змістом і стало надзвичайно цікавим.
З часом я пройшов ініціації та почав практикувати як біоенергет та цілитель. Вони прийшли, щоб ініціювати мене в неошаманізм. Так я міг би сказати про тих, хто мене надихнув. Завдяки постійній практиці моя майстерність та кваліфікація постійно зростали, а в моє життя увійшли шамани різних традицій – північноамериканські, африканські, амазонські, алтайські. Після періоду сумнівів я прийняв їхню пропозицію і став засновником нової школи енергетичного цілительства – школи атмахілінгу. Під час ініціації я отримав духовне вібраційне ім'я Бартоломеос, яке згодом трансформувалося у Барто. І саме тоді я зрозумів, що моє покликання – це атмахілінг, інноваційний напрям, який об'єднав в собі багато різних шкіл та методик. З часом я створив структуру школи, розробив програми та інструменти, зокрема атмасатсанг, і почав ділитися своїми здобутками. Близько тисячі наших випускників, атмахілерів, уже успішно застосовують інструменти атмахілінгу для покращення свого життя і життя своїх рідних. Для багатьох, як і для мене, став атмахілінг новим шляхом, новою професією. Наші атмахілери ефективно практикують і допомагають іншим. Я щасливий, що ця справа живе, дихає, розвивається і робить людей і світ навколо нас кращими.
Для втілення цього проєкту потрібна була сімейна пара – чоловік та жінка. Тому що є спектри, які можуть пройти тільки через чоловіче, а є ті, які можуть пройти тільки через жіноче начало. Що варто знати про атмахілінг? Він інтегрує глибокі древні знання, найсучасніші наукові відкриття та новітні технології. Працює з різними рівнями Д Н К людини, її родовою системою, досвідом душі минулих та поточних втілень. Наповнює поля людини частотами світла для її здоров'я, щастя та благополуччя в усіх сферах життя. При регулярному застосуванні допомагає покращити якість життя, щоб реальність, яка відображається на зовнішніх моніторах долі людини, була для неї доброзичливою і приязною.
Отже, про інструмент атмахілінгу атмасатсанг.
Насамперед, атмасатсанг – найвідоміша квантова практика в скарбниці атмахілінгу, де атма – жива душа, сатсанг з санскриту – бути разом. Це енергетична практика роботи частотами первинного світла. В атмасатсанг розкривається внутрішній ресурс, яким володіє кожна людина. На відміну від медитації, він не вимагає активного контролю розуму та концентрації. Натомість, практика дозволяє свідомості вільно розкрити свій потенціал, а також сприятливо впливає на організм в цілому, а саме підвищує ясність розуму та когнітивні навички, покращує психоемоційний стан та здоров'я. Технічно для користувача сам процес є досить простим. Ви входите в процес, промовляєте фразу «Я є світло» та, лежачи протягом тридцяти-сорока хвилин, слухайте музику. У цей час дистанційно проводиться спектральна робота частотами світла, де ваша душа, ваше вище я, працює як з фізичним, так і з усіма тонкоматеріальними тілами. Іде робота з вашою особистістю. Коли ви відвідуєте атмасатсанг протягом тривалого часу, то прописуєте в собі адресу в квантовому полі для кращої навігації вашої душі. Для когось це може тривати півроку, для інших менше. Коли ваша атма знає необхідну адресу, вам достатньо сказати «Я є світло, я є світло життя», і це вже запустить у вас певні зцілюючі процеси. Минулому році ми провели наукове дослідження, дослідницьке опитування, в якому взяли участь більше ніж тисяча триста учасників, що регулярно практикують атмасатсанг певний час від кількох місяців до трьох років. За результатами анкетування ми з'ясували, що у вісімдесяти одного відсотка опитаних покращило здоров'я та самопочуття. вісімдесят два відсотки користувачів збалансували свій психоемоційний стан. шістдесят дев'ять відсотків зазначили, що у них знизився рівень стресу. У сорока семи відсотків покращилася якість сну, і стільки ж людей відчули глибший контакт із власним тілом, чутливість до його потреб. У дев'яноста шести відсотків опитаних з моменту входу в практику атмасатсанг збільшилося бажання розвитку та оновлення всіх своїх систем. сімдесят сім відсотків почали більше розуміти свій персональний зміст, свою унікальність та призначення.
Серед вказаних ефектів також оптимізація ваги, покращення ментального здоров'я, роботи серцево-судинної системи, зникнення або зменшення головних болей, якісніше інтимне життя і багато-багато іншого.
Як бачимо, тут прослідовуються три основних області користі: всестороннє багаторівневе зцілення, духовний розвиток і реалізація завдань вашої душі. Ці процеси відбуваються паралельно. Концепція багаторівневого зцілення включає зцілення всіх аспектів людини, її фізичного тіла та тонких структур. Після проходження атмасатсангу ви можете відчути духовне прозріння, незалежно від того, цікавились ви раніше духовністю чи ні. Загальним ефектом є пробудження духовної свідомості. При належному її розвитку результатом є трансформація, що приводить до покращення життя.
Таким чином, ми практично підтвердили головну властивість атмасатсанг – відкривати очі на реальність, яку людина не усвідомлює до певного моменту. Дізнатися більше про практику атмасатсанг та зареєструватися на сеанс ви зможете за посиланням в описі до цього відео. До речі, раз на місяць кожної останньої середи ми проводимо безкоштовний сеанс Атмасатсанг Синергія. Щиро запрошуємо вас приєднатися і спробувати на собі його чудодійну силу. За роки існування, окрім атмасатсанг, в рамках школи атмахілінгу було розроблено багато ефективних інструментів під різні життєві задачі. От деякі з них. Швидка допомога застосовується у критичних випадках, допомагає вирівняти стан і самопочуття людини буквально за п'ять-десять хвилин. Маємо безліч історій, коли саме ця унікальна практика рятувала і від реанімацій, і від фази гострого протікання захворювання. Далі. Очищення приміщення. Спеціальний алгоритм в роботі атмахілера, який допомагає гармонізувати простір, оселю, кабінет чи будь-який інший, наповнити його енергіями світла та налаштувати на реалізацію кращих варіантів долі. Побудова стаціонарної робочої зони та каналу, що допомагає запустити потоки на найкраще гармонійне вирішення будь-якого питання. Атма-паніхіда.
Інструмент – супровід душі померлої людини в інший світ для наступного гармонійного втілення. Часто після відходу у засвіти близької людини ми знаходимося в горі і не можемо створити правильних умови для світлого переходу. Та це ніколи не пізно виправити і, незалежно від давності, зміни мірності, допомогти рідній душі. Важливо усвідомлювати, що в атмахілінгу ми не замовляємо у Всесвіту потрібний клієнту результат, не маніпулюємо і не впливаємо на навколишній світ, а лише підсвічуємо, наповнюємо різноманітними спектрами певний фрагмент реальності і свідчимо розгортання процесів очищення, трансформації та гармонізації. Звісно, це тільки частина інструментарію. Атмахілінг живе, росте, реагує на потреби сучасної людини і повсякчас знаходиться у процесі дослідження та створення нових потужних квантових технік. Нам надзвичайно радісно, що до цього процесу поступово долучаються уже наші випускники, які стають співтворцями нової епохи в розвитку школи. Чим атмахілінг відрізняється від інших шкіл енергетичного цілительства?
В інших практиках енергетичного цілительства стверджується, що існує певне зовнішнє джерело, космічне чи духовне, енергію якого передає цілитель. Під час сеансів атмахілінгу відбувається активація власного внутрішнього неповторного джерела мудрості, сил і здатності до самозцілення та трансформації. По закону резонансу, під час активації атмахілер активує свою унікальну спектральну природу, доєднується до існуючого багатоспектрального каналу і збагачує та розширює його. Велика цінність атмахілінгу полягає ще й в тому, що після активації та доєднання ваших спектрів до єдиного каналу у вас з'являється доступ до спектрів інших атмахілерів, а також усіх майстрів, які є в системі і які були до того, як система була створена. Ми ділимося, нічого при цьому не втрачаючи. І це абсолютно дивовижний, потужний і красивий процес.
Нам хочеться, щоб атмахілерів було більше, тому що відбувається розвиток і еволюція свідомості. З такими людьми цікаво, з такими людьми надійно, такі люди не обманують, такі люди мудрі, такі люди мають гарне почуття гумору, вони веселі, радісні, вони посміхаються. Це люди, з якими хочеться бути.
Раніше такі речі, як енергетичне цілительство, квантове зцілення чи енергопрактики пов'язували з магією, містикою та езотерикою. Однак сьогодні все частіше ми чуємо про наукові дослідження, що підтверджують їх ефективність. Вплив інструментів атмахілінгу також уже вивчається вченими, і він вражає. В дві тисячі двадцять третьому році незалежна лабораторія MyLabs, Лісабон, Португалія, провідна лабораторія Європейського Союзу в галузі вивчення впливу цифрових терапій, провела пілотне клінічне дослідження впливу атмасатсангу на фізіологічний і психоемоційний стан та когнітивні функції людини. На фізичному рівні сеанс атмахілінгу знижує частоту серцевих скорочень та збільшує варіабельність серцевого ритму, що вказує на покращення показників самопочуття досліджуваних. І вісімдесяти відсотків досліджуваних знизилась частота серцевих скорочень під час сеансу. У шістдесяти п'яти відсотків частота сердечних скорочень залишилась зниженою також після закінчення атмасатсангу. В той час як сімдесят п'ять відсотків піддослідних збільшилася варіабельність серцевого ритму під час терапії атмасатсангу. І у п'ятдесяти п'яти відсотків після закінчення сеансу. Ці показники протилежні. Тобто, коли один знижується, інший неодмінно збільшується. Тож такі результати добре співносяться і свідчать про глибоке засвоєння та розслабленість пацієнтів під час сеансу. Також під час дослідження різні ділянки мозку пацієнтів синхронізувалися у своїй роботі таким чином, що активізувався стан потоку та розширення свідомості. Саме у ньому ми найбільш готові втілювати свої ідеї, відчувати інсайти, знаходити рішення. Гамма-активність мозку було виявлено у сорока шести відсотків учасників дослідження. Зміна гамма-активності є найрідкіснішим показником у дослідженнях такого типу.
Співробітники лабораторії, де проводились дослідження, були вражені такими результатами і зазначили, що подібна картина мозкової активності раніше фіксувалась тільки у тибетських монахів, як наслідок десятиріч аскез та медитацій. На психоемоційному рівні атмасатсанг веде до значного зниження тривоги, смутку та підвищення розслаблення, ефективно сприяє емоційному регулюванню.
Важливо також те, що глибока розслабленість, зниження активності периферичної нерв-, нервової системи і гамма-активність мозку зберігалися тривалий час після завершення сеансу і безпосереднього впливу атмахілера. Прямо зараз тривають наступні етапи всебічного наукового вивчення феномену спектрально-польової роботи частотами світла. Однак уже зараз результати досліджень підтверджують, що атмасатсанг – безпечний та ефективний квантовий інструмент для щоденного застосування. Атмахілінг як метод загалом та атмасатсанг зокрема ефективно сприяють покращенню самопочуття, гармонізації психоемоційного стану та ментального здоров'я людини, що практикує. Він сприяє розширенню свідомості та є абсолютно безпечним і може стати щоденним ритуалом для покращення здоров'я та самопочуття кожної людини. Бажаєте детальніше ознайомитись із методологією, ходом та результатами дослідження? Шукайте посилання в матеріалі в описі до цього відео.
Тисячі історій успіху і відгуків вдячності на атмоплатформі свідчать, що атмахілінг здатен не тільки покращувати самопочуття, але й змінювати долі. Це тільки перші кроки великого шляху, і прямо зараз науково-дослідницький центр Міжнародної академії атмалогії та школи атмахілінгу курує наступний етап наукового вивчення наших квантових інструментів. Ми віримо, що незабаром отримаємо не тільки практичні підтвердження, але і наукове обґрунтування феномену атмахілінгу. А поки щиро чекаємо на вас на сеансах атмасатсангу. Нехай це стане актом турботи про себе у світі повному турбулентності. Всю необхідну інформацію знаходьте в описі під цим відео. Напишіть у коментарях, чи ви вже відчули на собі результати атмахілінгу, які питання залишаються і про які аспекти цього феномену ви б хотіли почути від нас в наступних відео. Ну що ж, обіймаємо вас, ваші Ева.
Та Барто.